Малята, послухайте но загадку. Від села й до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей і дорослих, і дітей. Поміркуйте, вірно, це автобус. Сьогодні вивчимо вірш про цей громадський вид транспорту. Ви його бачите на вулицях міста, і, я певна, інколи подорожуєте ним, їдете у справах. Тож слухаємо і запам'ятовуємо вірш. Це автобус, знають всі, і дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить. Повторіть іще декілька раз віршика і розкажіть його вашим батькам і друзям. А я чекаю відео з вашими віршами.